Дніпро, куштуй luxury чебуреки в кафе Орієнтал. До них ми повернемося пізніше. А зараз те, що мене шокувало: личинки шовкопряда. Комплімент, який дають в цьому закладі. Сподіваюсь, що мене не обманули, і це справді їстівне. Я скуштував. Достатньо цікаво, більше ви від мене коментарів не почуєте. Запив я їх ось таким також незвичним напоєм. Це у нас лимонад із кізилу та кардамону. Ну і перейшов уже до основних страв: чебуреки з креветками та крем-сиром. Це нано-версія звичайних чебуреків, які ми звикли бачити. Подають з таким цікавим соусом. Цікаве поєднання, мені сподобалось. Хот-дог том ям, м'яка булочка з креветками та пастою. Якщо коротко, самий смачний хот-дог, який я колись куштував. Ну і пройдемось по інтер'єру. Він дуже незвичайний, як і кухня цього закладу. Місця тут небагато, але кожна деталь потребує уваги. Є дуже незвичні елементи декору, які роблять цей заклад унікальним. Ну а адреса закладу — вулиця Холодноярської бригади, десять.